We suspended our practical
Призупинили нашу практичну співпрацю з Росією в усіх галузях. Це, власне, вплинуло на е, проекти практичної співпраці між нами. Мова йде про Афганістан, операції боротьби з тероризмом, проти тероризму, е, з е, оборотом, незаконним оборотом наркотиків та піратством. Я наголошую на цьому, оскільки ми маємо спільний інтерес у тому, щоб протистояти цим загрозам безпеці. Але, вочевидь, після незаконних військових дій з боку Росії щодо України ми не можемо е, мати справу з Росією як, як раніше. Саме з цієї причини ми призупинили практичну співпрацю з Росією. І це, ця призупинка залишатиметься в силі, е, поки Росія не почне відповідати засадничим принципам установчих документів, що визначають відносини між НАТО та Росією.